Ей, Ліза, диви, які я тобі охуєнні шкари купив. Це просто піздець, диви. Диви, які шкари, блядь.
І що це за
А я вам скажу, що це за хуйня. Це Salomon. І це Salomon QUEST 4D Forces 2 GTX. Salomon бувають різні, але тут у нас є 4D, той самий 4D і оцей 4D. Хлопці дуже розумні, тому вирішили охуєнно зекономити на піздати вещі. А як у них це вийшло, ну, зараз будемо розбиратися технічно. Отож, оригінальний Salomon. Тут іде шкіра, вона ж нубук, нейлон, шнуровка, тримачі шнура, посилення носок п'ятка. Репліка. На репліці у нас живе хер пойми як долдоніний носок, карява приклеєна п'ятка. Ну, шнурки, ладно, окей, шнурки у них однакові. Тримачі, які ахуєнно тримають шнурок. Аж ніяк. Для порівняння я бачив на людині такі черевики, ну, Salomon в сенсі, після 4 років носки. У нього за 4 роки стерлись зубці. Тут вони стерті з завода. Окрема категорія запах. Якщо ми просто занюхнемо це, це <laughs> Троєщина. Оті самі в'єтнамські тапки з Троєщини. Це вони. Ідеально, просто попадання 10 з 10. І далі. Далі у нас підошва. Підошва приклеєна клеєм слон або суперклеєм секунда, як хочете, так і називайте. Потьоки, як соплі, виглядає дуже бодро, особливо, якщо ви не знаєте, як нормально приклеїться підошва. А нормально вона приклеїться приблизно ось так. Коли немає ніяких потьоків і ніяких нюансів. Можуть бути якісь зовсім дрібні нюанси, але от таких от соплей навіть близько нема. Бо ці шмарклі, вони взагалі тут ні до села, ні до міста. І остання, яка головна частина взутті? Підошва. Підошва оригінала. Трьохшарова, шасі 4D, ось воно, демпферна проставка і арамід, і протиковзальна поверхня. Репліка. Оцей йобаний сендвіч, який являє собою суцільну конструкцію. Тобто, якщо ми подивимось на оригінальні зубці на хвості, вони роздільні, то тут немає ніяких зубців. І знаєте, звідки запах піни тапок? От звідси. Це вона. Скільки вона проживе, питання риторичне. Тому, панове репліканти і бажаючи зекономити на Salomon, якщо ви не хочете, щоб ваші ноги перетворились на таке саме лайно, як оця репліка, купуйте оригінальні речі. А, і якщо хочете побачити, як вони виглядають зсередини, буквально зсередини, ми чекаємо активізацію в коментарях. І на десерт вам від мембрани тут тільки хуй.